Виконуємо номер двадцять чотири із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи лежать точки А, Б і С на одній прямій, якщо завдання перше: А Б дорівнює сім сантиметрів, Б С три сантиметри, А С дев'ять сантиметрів. І друге. А Б дорівнює п'ять сантиметрів, Б С два сантиметри, А С сім сантиметрів. У разі ствердної відповіді вкажіть, яка з точок лежить між двома іншими. Розберемо усно завдання, потім запишемо. Якщо три точки А, Б і С лежать на одній прямій, то довжина більшого з трьох відрізків, у нас більший С А С, має дорівнювати довжині сумі довжин двох інших. сім додати три буде десять, а у нас дев'ять. Отже, точки А, Б і С не лежать на одній прямій. У другому завданні знову ж довжина більшого з трьох відрізків, більше у нас сім, має дорівнювати сумі довжин двох менших. п'ять додати два буде сім. сім дорівнює сім, отже, точки А, Б і С лежать на одній прямій, і до того ж у нас точка Б лежить між точками А і С. Запишемо це. Завдання перше. Якщо три точки А, Б і С лежать на одній прямій, то довжина більшого з трьох відрізків має дорівнювати сумі довжин двох менших. Оскільки дев'ять не дорівнює сім додати три, бо сім додати три буде десять, то А С не дорівнює сумі довжин А Б і Б С. Робимо висновок. Отже, точки А, Б і С не лежать на одній прямій. Завдання друге. Знову ж, якщо три точки лежать на одній прямій, то довжина більшого з трьох відрізків має дорівнювати сумі довжин двох менших. сім більше, додаємо е, менше, п'ять додати два. сім дорівнює п'ять додати два, оскільки то А С буде дорівнювати А Б додати Б С. Отже, точки А, Б і С лежать на одній Прямій, причому точка Б лежить між точками між точками А і С. Номер двадцять чотири із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс, частина друга виконано.